Від початку повномасштабної війни Рівненський зоопарк прихистив близько 80 тварин-переселенців. Вони переїхали з Київщини, Харківщини, Миколаївщини та інших областей, які постраждали від бойових дій. Тут їм дали дах над головою, забезпечили харчуванням і ветеринарним доглядом. Але перед похолоданнями постало питання, як допомогти звірятам перезимувати. Керівництво зоопарку почало шукати кошти для утримання тварин.
В цьому році ми дійсно прийняли багато евакуйованих тварин і тварин, яких потрібно годувати, створити їм достойні умови в нашому зоопарку, тому що ми не були якби готові до цих тварин. І тому ми будуємо для них нові вольєри, деякі побудовані. Зараз готуємося до зимового періоду і також готуємо зимові приміщення для даних тварин.
Спосіб зібрати гроші таки знайшли. Керівництво зоопарку пояснює, близько 80% коштів на утримання звірят отримують за рахунок відвідувачів. Відтепер на прикладі Миколаївського зоопарку у Рівному запровадили електронні вхідні квитки. Із ними можна не стояти у живій черзі. Крім того, тепер донатити на зоопарк можливо з будь-якої точки світу, навіть не відвідуючи його.
Онлайн-сервіс, який дозволить, по-перше, відвідувати зоопарк і бронювати квиточки заздалегідь завчасно. І друге, купувати квиточки в онлайні, навіть якщо ви не відвідуєте зоопарк, але хочете підтримати зоопарк з благодійною метою.
Щоб замовити квиток, потрібно зайти на сайт Контрамарка, обрати зручну дату візиту та через електронну пошту підтвердити купівлю квитка. Тоді уже біля входу в зоопарк показати електронний квиток контролеру. Із 2 жовтня через такий сервіс придбали квитків на 10 тисяч гривень. Доступні вони і на сайті Рівненського зоопарку.
На головній сторінці є нове посилання, там квитки онлайн, і нажавши, клікнувши на це посилання, можна придбати квиточок. Там вибирається квиточок в залежності від дня, коли ви плануєте прийти в зоопарк.
Працівники зоопарку сподіваються, що така ініціатива допоможе не лише подбати про мешканців зоопарку, а й прихистити нових звірят із інших міст. Дарія Борисович, Олег Степанюк, телеканал ITV.